Маля, сьогодні ми з тобою навчимося рахувати до трьох, а наш веселий динозаврик допоможе у цьому. Рора весело крокує садом, і раптом він бачить яблуню, гілки якої повні яблук. Динозаврик тягнеться до першого яблучка і кладе його у свою корзинку. Це цифра 1. Повторюй за мною: 1. А тепер Рора біжить за другим яблучком, і в нас з'являється цифра 2. Скажи зі мною: 2. Рорі так сподобалося, що він біжить ще по яблучко. А тепер у нас в корзині з'являється цифра 3. Кажи зі мною: 3. Зараз у Рори три соковитих яблука. Раптом з кущів вистрибує сіренький зайчик. Це друг Рори. Він з цікавістю дивиться. Динозаврик простягає йому корзинку з яблучками та дає одне. Зайчик радісно бере його і з великим апетитом починає хрумтіти. Рора йде далі. На дорожці він зустрічає їжачка. Їжачок такий голодний, що обережно дивиться на корзинку динозаврика. Рора посміхається і пригощає його яблучком. Їжачок дякує, а в корзині залишається два яблучка. Тільки-но Рора повертається за кущ, як перед ним з'являється хитра лисичка. Вона швидко хапає останнє яблучко, посміхаючись, і весело тікає у високі трави хрумтіти. Рора зупиняється, заглядає в корзинку і бачить, що вона вже порожня. Але він не засмучується, всі його друзі тепер ситі та щасливі. Маля, але Рора тебе теж не залишить без яблучка. Пригощайся!